Змій спокусник до під'їзду пузо тягне між авто. Серцю в грудях стало тісно. Як не я тебе, то хто? Хто кохатиме панянку, якщо все у ній сльоза? Кому буде їй жалко? Жалість? Серце вигриза. Від віконниці блищала шибка, промінь грів диван. На границі інтервала я тебе поцілував. Серце в грудях, як динамо, свист, шипіння, бите скло, червоніє рота пляма, від плеча росте крило. Стер, стоптав у вугіль п'яти, торба латана пуста, щоб пастилку скуштувати. Іду я славити Христа.